Всім привіт, друзі, з вами Джоні. За назвою відео вам вже зрозуміло, про що буде йти мова. А саме про цьогорічний клановий івент. Мені є багато чого сказати з цього приводу. Чи полегшила система отримування кланових квитків? Несумнівно. Чи побудований цьогорічний клановий івент на комунікації між учасниками клану? Тут вже є невеличкий нюанс. Оскільки, якщо не враховувати квести, як, наприклад, на початку івенту, котрий не лише я зміг закрити за одну добу, то комунікація та гра взводом сводиться до мінімуму. Якщо порівнювати клановий івент з його попередниками, де можна було отримувати кланову валюту за гру в клановому взводі, а саме за медалі, вирішальний внесок та брати по зброї. А тепер обговоримо, скільки ж саме валюти за цю кланову подію ви зможете отримати. Серед нагород кланових бойових задач, а саме етапних, ви зможете отримати за кожен етап по двадцять п'ять кланових квитків. При умові виконання Full К Б З це буде двісті п'ятдесят валюти на тиждень. Також врахуємо завдання по п'ять квитків за денні та сімдесят за тижневі. А саме це виходить сто сімдесят п'ять квитків на тиждень. Плюс квест з початку кланової події принесе вам близько п'ятсот п'ять квитків. Тобто неважко порахувати, що за три тижні виконання К Б З ми отримаємо тисячу двісті сімдесят п'ять валюти плюс п'ятсот п'ять квестових. Ми отримаємо в результаті тисячу сімсот вісімдесят валюти кланової події. Тому сподіватись взяти два танки за івент марно, але принаймні один з них обрати можна. За всі танки передбачена компенсація, а саме за п'ятдесят T P прототип та Waffentrager Ritter п'ять тисяч золота, за A M X тринадцять п'ятдесят сім три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Новачкам рекомендую взяти п'ятдесят T P прототип, оскільки це броньований тяжкий танк з приємною разовою альфою. Ви не пожалкуєте, взявши його. Щодо решти, їх потрібно вміти реалізовувати. Вдалого вам проходження івенту та дякую за перегляд відео. Ставте свого вподобайдена та підписуйтесь на канал. Вам не тяжко, а для мене це значна підтримка. З вами був Джоні, до скорої зустрічі.